Наші вечорниці, де найкращі дівиці, подивіться, які в них паляниці, подивіться на їх спілі полуниці, соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрый день, everybody.
День народження чи не найочікуваніше свято в житті кожного. І хоча місто не людина, та його народин так само чекають з нетерпінням. У третю суботу вересня у місті Роздільна на Одещині традиційно щороку збираються жителі та гості, аби привітати свою малу батьківщину зі святом. Цього року воно із присмаком гіркоти. Та роздільнянці нездоланні. Навіть у найважчі часи не падають духом, а підтримують добрим словом, піснею чи жартом.
Сьогодні наше місто Роздільна святкує 159-ту річницю з дня народження. Непростий рік, важкий, знаємо чому. Ми святкуємо цей рік, коли Україна веде повномасштабну війну з Росією, коли виборює свою свободу. Ми впевнені в тому, що Україна переможе. Тому ми продовжуємо жити тим життям, яке повинно жити місто. Все робимо для нашої перемоги. Ви бачите, що сьогодні і хай невеличкими локаціями, але ми святкуємо, проводимо спортивні міроприємства. Місто все ж таки, незважаючи на важкі ситуації, виконує ті роботи, які повинно виконувати. Хочу сьогодні поздоровити всіх жителів нашої громади, нашого міста з цим прекрасним святом. Так сталося, що в цей період святкує свій день народження Сергій Рафілович Гриневецький, наш депутат, наш почесний громадянин, який також дуже багато допомагає для нашого розвитку, нашої громади. Так що від цього місця я його також поздравляю сьогодні з цим днем народження. Впевнений, що найближчим часом ми будемо святкувати перемогу, і Україна стане одною з найкращих не тільки в Європі, а мабуть і в світі.
Роздільна – це місто, де квітне кожен куточок. Свою 159-ту річницю зустрічає скромно, але не менш яскраво. Цілу купу розваг організували у Палаці культури. Ось так талановита малеча уявляє Роздільну майбутнього з упізнаваним вокзалом, залізницею, літаком у центрі. Мріють про цирк і навіть аквапарк. А герб свого міста збирали із пазлів.
Протягом всього заходу діти грали і отримували таку цікаву інформацію про наше місто. Тобто, коли воно було створено, що було цікаво, хто видатний вийшов з нашого міста. І коли команди змагалися, вони отримували частинку цього пазла від нашого герба.
І завершальним акордом цього заходу було тоді, коли діти всі разом склали герб нашого міста. І, звичайно, були солодощі, куча емоцій, танців, музики. От це ми вирішили от таким чином в цьому році зробити таке камерне, невелику кількість дітей не можна збирати, і ми частинами.
Протягом тижня колективи місцевого палацу культури побували з виїзними програмами у всіх куточках міста, аби уникнути масового скупчення людей. Тож радісно вітали кожного жителя на різних локаціях.
Наша Роздільна, вона дуже багата на таланти, як співочі, мистецькі. У нас дуже талановита, особливо зараз, коли почалась військова агресія з російської сторони. Діти настільки почали свої емоції, свої почуття до міста нести в творчості, співати пісні. У нас дуже багато є пісень місцевих авторів, які написали пісні про Роздільну. І наші педагоги, наші працівники закладів культури і взагалі освіти, вони роблять все можливе, щоб діти не відчували тої тривоги, того негативу. Ну, взагалі, діти знають, що йде війна, але вони, щоб, ну, з психологічної точки зору, щоб вони сприймали її як таке, що це мине і буде все добре.
А по вулиці Привокзальна на п'ятачку бібліотекарі організували фотовиставку «Роздільна подорож у часі». Світлини мешканців, волонтерів та дітей Роздільної нагадують історію святкувань Дня міста в попередні роки та важливі моменти початку війни.
Роздільна – це особливе місце. Це місце, в якому ми живемо, в якому ростуть наші діти, наші онуки. Ми дуже любимо і шануємо своє місто, бо воно найкраще на землі.
Одна з волонтерок Яна Антоненко із перших днів війни долучилась до підтримки військових. Разом з чоловіком працює у невеликій майстерні в центрі міста. Розповідає, спершу шила подушки та спальники на передову. Люди знесли тканину, синтепон, а далі пішли замовлення серйозні.
А потім мене знайшли хлопчики, їм потрібні були розгрузочні жилети. Я думала, це буде один-два, <laughs> але потім вони прийшли, принесли мені цілий рулон тканини, і я зрозуміла, що це надовго. І знайшли один жилет, зняли з нього лекало і почали відшивати все. <laughs> Не знаю, підключилися люди, теж писала в групі в Viber. І багато, дуже багато людей переходило. Дуже спочатку тканини нам не вистачало. Переносили дуже багато тканини, дуже вдячна людям за це, бо не думала, що у нас стільки людей відгукнеться на це, бо у мене в тому приміщенні просто отак от мішками було, не було де ходити. І дуже багато дівчат, які зовсім не вміють шити. І вони переходили, казали, я не вмію, покажіть, і показували. Перші тижні отак от працювали, переносили, і Було дуже спочатку багато такого трошки неякісного, я все це переробляла. І ви знаєте, я в групі теж і кричала на це дуже багато на дівчат. І люди слухали, люди навчилися, і наприкінці вже у нас виходили просто лялечки.
Згадую той важкий період, лютий, березень місяць, коли прийшла ця страшна новина. І як приємно сьогодні говорити про те, наскільки згуртувалася наша громада, наскільки от всі стали плече у плече. Повірте, що безперервно днем, ночі всі працювали для того, щоб згуртуватися, щоб захистити нашу територію. Не повірите, скільки в нас по селах, по місту появилося добровольців захищати нашу територію. У нас 10 старостинських округів і практично більше, приблизно по 100 людей, більше 100 людей. Люди прийшли, сказали, ми готові сьогодні захищати нашу землю. Дуже багато волонтерів, які допомагали ТРО, Збройним силам, нашій поліції, МЧСникам, людей, які по сьогоднішній день допомагають, допомагають, допомагають. Я всім дякую за цю допомогу, за розуміння цієї ситуації і за те, що ми разом любимо і захищаємо Україну.
Доброго вечора, ми з України.
У день народження міста до привітань долучились творчі колективи Центру творчості дітей та молоді, яскраві виступи, емоції, патріотичні пісні юних зірочок на площі перед муніципалітетом дуже символічно нагадали про те, хто тримає небо над Україною.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. All the mountains, all the seas, all the winds are dancing hora. It's a dance you've never seen from a country called Moldova. Shaila, she's on shaila, duce dorul das de boca iubită, e hora din Moldova. Când o iubești, te răstoară, când o uitești, îți dă viață tot cu foc, se avânt în joc, că-i
Велике красиве місто є центром не лише громади, а й укрупненого району. Багато нових планів Роздільнянська міська рада мала здійснити цього року і вже заклала кошти під нові проекти. Проте, пояснює мер Валерій Шовкалюк, їх громада буде втілювати вже після війни.
Цьогоріч свято трошки захмарене подіями, які відбуваються в нашій країні. Але це не привід для того, щоб ми пускали цю хмарність у свої душі. Ми маємо спільними зусиллями розвіяти ці хмари і над нашою Роздільною в тому числі. Наша Роздільна, наше місто – це свого роду життєдайне джерело. Тому я бажаю йому ще більшої повноводності, ще більшої сили, ще більшого натхнення, яке воно дає кожному мешканцю, кожній дитині, кожному дорослому, кожному простому робітнику і керівнику, загалом усім, хто ходить вулицями цього міста, хто його прикрашає, хто працює для того, щоб воно стало кращим, успішнішим, щоб воно дійсно було перлиною нашої України.
Ми ж переміщуємось на стадіон «Спартак». Тут до Дня міста відбувся футбольний турнір між командами ДЮФК «Роздільна», гостями з Окнянської громади та командою «Штурм» з Ширяєвого серед юнаків 2012 року народження.
Сьогодні День міста. Я від себе особисто, як заступник від голови, хочу привітати всіх наших мешканців. І в знак такої події ми проводимо дитячий турнір з футболу, де запросили наших гостей, команду Ширяєва, команду Вікон, для того, щоб вони позмагалися з нами у цьому турнірі. Ну і хай переможе найсильніший.
Змагалися не на жарт, хвилювались і батьки, і вболівальники. Та кожна команда і кожен футболіст отримав свою заповітну медаль.
Я хочу пожелати своєму місту, прежде всего, миру, ще раз миру і процвітання. Хай жителі мого міста, де я живу, займаються спортом і будуть здорові.
Це дуже приємно, що якби є така можливість дітей трошки відірвати від цих таких сумних думок і то, що ми бачимо. І ці турніри, які зараз проводяться для дітей, це радість, я думаю, і в день міста наш просто, ну, велика вдяка Що для наших дітей таке може провести, і вони, ну, раді і приїхали, відволіклися від всіх думок.
Крім спорту, для дітей та молоді у Роздільнянській громаді є безліч можливостей для розвитку. У цьому заслуга місцевої влади, яка і у військовий час не припиняє фінансувати заклади культури та спорту.
Наша молодь, яка прославляє нашу Роздільнянщину, навіть не тільки Роздільну, весь Роздільнянський район, як на теренах України, так і за її межами, тобто і в Європі, тому що в нас є палац культури, де в нас є ансамблі «Чарівниця», «Слов'яночка», потім «Зоряни», «Світоч». Це вони подорожують концертами і творчими програмами. Так само це і молодь, якщо це ми дивилися культуру, тепер розглянемо спорт, то це, звичайно, і в нас є і футбол, гандбол, є греко-римська боротьба, є дзюдо, є карате.
А завершилось дійство гала-концертом на стадіоні «Спартак». Кожен, хто завітав сюди, отримав задоволення від пісенних дарунків ансамблів «Чарівниця», «Слов'яночка», «Зоряни», «Світоч», місцевих солістів та хореографічних колективів. Один з них очолює Володимир Василенко, невтомний ініціатор багатьох патріотичних заходів, автор пісень. Розповідає, як колективу вдається зібрати кошти на потреби Збройних сил.
Маємо жити перемогою, маємо вірити в перемогу, маємо співати свої пісні, не плакати.
Гей, чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою.
Нагіла хава, нагіла хава, нагіла вейні смеха. Хава, нагіла хава, нагіла хава, нагіла вейні смеха. Хава не ранена, хава не ранена, хава не ранена, вейні смеха. Хава не ранена, хава не ранена, хава не ранена, вейні смеха.
Чужих країв Повертався козаченько, ніби вітер кінь летів, швидше ніс його до неньки, там, де батьківський поріг, зачекалась біла хата, та в дорозі зупинився, коня друга напувати. Ой, калина, любов, щастя на долоні, зелен лист, білий цвіт, ягоди червоні, то солодка, як мед, то неначе з перцем, при дорозі росте, а живе у серці.
День міста згуртував усіх жителів в одну велику роздільнянську родину. Кожен, хто народився у цьому славетному місті, неодмінно повертається додому, бо тільки рідна земля надихає і додає сил для перемоги.
Моя пісня про чудове місто, моя пісня лине навкруги, про людей, які живуть у ньому, воно найкраще на землі. Роздільна, ти цвітеш, як квітка, тебе я хочу обійняти, хоч років вже тобі немало, але ти вмієш спокуша. Роздільна наша, любим тебе, плещем долоні охоче. Роздільна наша, співай, танцюй, гостей до себе запрошуй. Давай, давай, співай, танцюй, гостей до себе запрошуй.